Ігор Чалий прогулюється центром Пісочина на Харківщині. Ці розташовані поряд вулиця і в'їзд з кінця минулого року називаються іменем його сина Миколи Чалого. 37-річний нацгвардієць загинув торік на війні з Росією. Він служив у 5-й Слобожанській бригаді, яка брала участь у визволенні Харківщини від окупантів. За даними прес-служби підрозділу, Микола Чалий їхній перший боєць, на честь якого в області перейменували вулицю.
А у Коли было всю жизнь, начиная с этого, а почему не я? Это правда, вот у него, а почему не я? Это правда, вот у него было любимое выражение, что бы ни было. Человек, который маленький, щупленький, но, как говорится, заднюю никогда не включал.
Назвати вулицю в Пісочині ім'ям Миколи попросили його побратими, говорить заступник селищного голови Юрій Костенко.
Ну, сьогодні ви були в школі, де він навчався, і з ким ви не спілкувалися, всі казали про Миколу як достойну людину, який з самого початку пішов захищати нашу державу і віддав своє життя за нашу свободу, за нашу незалежність.
Микола навчався в цьому ліцеї Пісочина. Українську мову і літературу йому з 5 по 9 клас викладала Галина Карась.
Я пам'ятаю його як такого спокійного, врівноваженого, вихованого хлопця. Буває так, що йдеш у своїх справах, не помічаєш і чуєш «Добрий день, там Галина Іванівна», це дуже приємно.
До повномасштабного вторгнення син заробляв тим, що утеплював фасади будівель, розповідає Ігор Чалий. Воювати пішов добровольцем на третій день повномасштабного вторгнення разом зі своїм молодшим братом Дмитром. Вони служили в одному підрозділі.
Все время на Димку. Вот ты тогда был еще обстрела там парня, Димка выскочил, побежал парня, он говорит, нужно немножко дождаться, чтобы хотя бы прилеты Он его все время учил, а получилось, видите.
Микола брав участь у звільненні Харкова, Балаклії та Ізюма. Загинув стрілець поблизу Кремінної на Луганщині, говорить його командир на позивний «Бур».
Виїхав танк, зробив пару пострілів. Ну і це осколок залетів Миколі під каску. Він був завжди попереду. Це був такий бієць, який сам рвався у бій, нестримний.
За інформацією Пісочинського селищного голови Олега Чорнобая, вулиця Миколи Чалого – одна з перших у Пісочині, названих за час російсько-української війни на честь загиблих військових. Дмитро Гребіник і Денис Фатьянов, Суспільне новини. Харків.